З метою соціальної підтримки найбільш вразливих верств населення, а саме ветеранів війни та праці, інвалідів, одиноких непрацездатних громадян та надання їм додаткових соціальних гарантій щодо соціального захисту, і була прийнята міська комплексна програма «Турбота». Аби привернути увагу депутатського корпусу міської ради, керівників підприємств, установ та організацій до проблем людей з обмеженими фізичними можливостями та формування відповідного відношення суспільства до проблем інвалідів, в холі міськвиконкому була організована виставка технічних засобів реабілітації для осіб з обмеженими можливостями. З цього приводу ми задали декілька питань начальнику управління праці та соціального захисту населення Ігорю Єсіну.
З якими проблемами стикаються люди з обмеженими можливостями саме в той час, коли використовують вже ці крісла, ці ходунки під час використання?
Ну, основна проблема – це те, що в місті Коростені не всі об'єкти соціальної інфраструктури забезпечені спеціальними пандусами, кнопками виклику та іншими засобами, щоб інваліди могли безбар'єрно добратися до інфраструктури міста.
Я знаю, що сьогодні ви збираєтесь звернутися до депутатського корпусу з проханням. Що це за прохання? Що хочете зробити?
Останнім часом до управління праці надходить благодійна допомога від міжнародних місій. І останнім часом надходить дуже велика кількість запасних частин до наших крісел колісних, інших допоміжних засобів. І, власне кажучи, у нас в місті немає такої структури або такої особи, яка б змогла би оперативно ремонтувати такі наші засоби, засоби реабілітації або втручатися там в регулювання, врегулюючи якісь моменти таких засобів. Тому ми сьогодні будемо підіймати питання щодо виділення такої одиниці.
Крім того, в програмі «Турбота» передбачено придбати протягом дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років мікроавтобус для перевезення інвалідів в режимі соціального таксі та підйомника для посадки людей з обмеженими фізичними можливостями. І надалі будуть створюватися належні умови для безперешкодного доступу до будинків, приміщень, органів виконавчої влади, об'єктів соціальної інфраструктури, людей з особливими потребами. Всього в програмі «Турбота» двадцять два пункти, які захищатимуть не лише інвалідів, а й ветеранів, пенсіонерів, малозабезпечені та багатодітні сім'ї.